Слава Господу, браття і сестри! Вітаємо всіх на цьому місці. Добрий ранок. Хотілося б почати з таких декілька думок, залишити на початок служіння, ким я сьогодні хочу бути на цьому місці або взагалі в житті. Ми маємо, знаєте, ми кожен раз, я так бачу, звертаю увагу, коли у нас тут відбуваються акції, евангелізаційні заходи проходять, і такі слова звучать, що ми маємо завжди робити вибір. Да, ми з вами зробили вибір, кожен особисто, ну, але цей вибір, як Павло каже, я кожен день розпинаю свою плоть. Ну, виходить, що він робив кожен день цей вибір. І сьогодні вибір, ким я хочу бути, Каїном чи Авелем. Каїн, який сумний, чи Авель, який радісний і щасливий від того, що він має. І ми маємо, знаєте, вибрати і оприділитися, чого ми тут. А ми шукаємо Бога. Ми не маємо, знаєте, ожидати, поки хтось нас вдохновить і введе в якесь, знаєте, поклоніння Богу, чи якесь, щоб відкрити своє серце один одному і Господу, щоб Він міг з нами співпрацювати і давати нам все, що нам потрібно. Може, десь є якась образа або непрощення, ми маємо під час навіть цього служіння чи прославлення ми маємо згадати і дати собі обіцянку, що ми підемо до цієї людини і побалакаємо з нею. Я один раз так зробив, і я дуже був задоволений результатом. Хоч важко було. Ти так думаєш, як це, я ж не можу, я ніколи не міг підійти до неї, там, <laughs> щось сказати. Але Бог дає силу і дає перемогу. Є така річ, цікаві декілька таких фактів, що блохи, якщо їх посадити у банку на три дня і закрити кришку, вони будуть так скакати, скакати. І коли ти відкриєш кришку, вони вже не будуть скакати вище, ніж ця кришка. У них така виробляється, ну, обмеження. І я можу себе так обмежити, і наскільки загнати себе в ці рамки, що мені буде там добре. Я вже не буду знати, що є свобода, це від Господа. І є ще таке теж, я чув, вчора брат говорив, що ведмідя теж прив'язали, він там декілька років був на цепку, на ланцюгу, і потім його відпустили в ліс, там спасли його, там врятували, випустили, йди на свободу. А він ходив навколо три метри і все. <laughs> І він нікуди не йде, і всі не знали, що з ним робити, його забрали назад. Бо, ну, деколи, знаєте, якісь речі нас так можуть обмежити, що ми сидимо на місці і не можемо рухатися, але Бог нам дає повну свободу завжди. То давайте будемо молитися, славити Господа і відкривати Йому своє серце. Боже, ми Тобі дякуємо за цей день, просимо Тебе, благослови і поведи нас Духом Твоїм, Господи. Відкривай нам свої, Господі, невідомі, неосяжні речі, Господь, яких ми не знаємо, Господи. Ми хочемо пізнавати Тебе більше і більше, Господи, і хочемо Тебе славити в ім'я Ісуса. Амінь.